Зйомки «Термінатора 2» розпочалися в жовтні 1990 року та тривали до березня 1991 року. Основні локації включали пустелю Мохаве, Нью-Мексико та різні місця в Каліфорнії, такі як Лос-Анджелес і долина Сан-Фернандо. «Термінатор 2» значно підняв планку порівняно з попереднім фільмом як у візуальних ефектах, так і в роботі з трюками. Industrial Light and Magic вийшли на новий рівень спецефектів, встановивши новий стандарт індустрії. Вони були відповідальні майже за всі ефекти, пов'язані з Т-1000, починаючи з лазерного сканування обличчя Роберта Патріка та подальшої анімації, включаючи його рідку форму та саму трансформацію. Крім того, Стен Вінстон, який також працював над першим фільмом, відіграв ключову роль. У першій частині він тільки розпочинав свою самостійну кар'єру, адже його порекомендував сам Дік Сміт, якого спочатку планували запросити. Тож у першому фільмі Вінстон робив свої перші спроби в якості соло-спеціаліста з практичних ефектів. Однак у другій частині він перевершив самого себе та створив неперевершені моделі, мініатюри, протези та багато іншого.